І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Я щодня в людських очах бачу смуток, біль і страх, сум, неспокій, пустоту, то куди йду, біль у грудях свій несу, сповнені тривог, тихий крик душі звучить, чує тільки Бог. Треба всім Христа, треба всім Христа, треба Господа у кінці розбитих мрій, Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба всім Христа, треба Господа, зрозуміти час настав, треба всім Христа. Ми покликані нести Його світло людям всім. Розказай слова живі, що Христос так любить їх, у Його любові ми бачим ми людей, хто про Бога скаже їм, як не ми тебе. Треба всім Христа, треба Господа, Кінці розбитих мрій, Він відкриє шлях. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, життя своє віддамо, треба всім Христа. Треба всім Христа.
Зазвичай осінь – це пора року, в якій багато церков святкують свято жнив або День подяки, коли збирають врожай. І, на мою думку, одна з основних цілей, для якої Бог встановив це свято в Старому Завіті, це навчити свій народ бути вдячним. Сьогодні я хотів би саме про це говорити, бо ми живемо в той час, коли, окрім всього іншого, як пише апостол Павло, друге послання до Тимофія, 3 розділ, другий вірш, що в останні дні наступлять важкі часи. І люди серед всього іншого будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні. І ось сьогодні я хотів би говорити про це. Як нам навчитися бути вдячними? Бо люди у ті часи, в які ми живемо, і, можливо, ці люди серед нас, і, можливо, і ми входимо в число цих людей, які будуть і які є невдячними. Тим більше, що якщо ми читаємо перше послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш, говориться так: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Це Божа воля, щоб ми були вдячними. Вдячними Богу, вдячними людям. І вдячність – це не тільки вміння сказати слово «дякую». Я пам'ятаю, як мене мама вчила і казала: синок, як тобі щось хтось дасть, ти у відповідь кажи «дякую». І я пам'ятаю багато таких випадків, коли я казав це слово, коли мені щось давали, у відповідь я казав це слово, як мене навчила мама, я казав «дякую».
Але при цьому не відчував нічого до тої людини, яка мені щось дала. І вдячність, на мій погляд, це більше, аніж просто сказати слово. Це відношення до того, хто тобі щось дав. Якщо ти вдячний, ти відносишся особливо до того, хто тобі щось дав, до Бога або до людини. Я хотів би для того, щоб нам навчитися вдячності, допомогти навчитися нам вдячності, хотів би прочитати одну історію з Євангелія від Луки, 17 розділ, з 7 по 10 вірш. Ісус Христос говорить так. «Хто із вас, мавши раба, він жив у ті часи, проповідував, служив у ті часи, коли було рабство. На жаль, наша така радянська виховна система вчила нас тому, що рабство – це завжди погано, це тільки погано. Перші наші слова, які ми вчили в школі, це «раби не ми, ми не раби». Але коли ми читаємо Біблію, коли ми поринаємо в історію, то ми бачимо, що рабство було не таке й погано. Ми бачимо, що навіть у Мойсеєвому законі були заповіді стосовно рабства, стосовно того, як людина потрапляла в рабство, як вона могла вийти з рабства. І для багатьох людей це було навіть благословенням бути у когось в рабстві. Наприклад, хтось завинив борги, і він мав би відпрацювати 6 років, на 7-й рік мав би вийти на свободу, і навіть людина могла б вийти і заможною. Тому рабство – це не так вже і погано. Це історичний такий контекст. Хто з вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно іди та сідай до столу. Але чи не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти і пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Отже, в цій історії я хотів би, щоб ми задали три питання, будуючись на цій історії. Щоб навчитися бути вдячним, ми повинні якомога частіше задавати собі три важливих питання. І ця історія нам допомагає їх задати. В цій історії ми бачимо двох людей. Один є пан, а інший є раб. В цій історії ми бачимо, що один не буде дякувати іншому. І на то є причини. Навіть сам Ісус каже, що чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? І відповідь очевидна, звичайно, ні, не дякує.
І якби відштовхуючись від такого від супротивного, ми можемо все ж таки навчитися бути вдячними. І ми бачимо, чому цей пан не дякує рабові. Від цього відштовхуємось і будемо вчитися, а як же ж бути вдячними. По-перше, ця історія ставить перед нами питання, хто в цій історії, хто є хто. Хто є хто. І це питання ми мусимо задавати і також і собі в наших стосунках з Богом. Якщо ми хочемо навчитися бути вдячними Богові, нам теж потрібно спитати себе, хто є хто в моїх стосунках з Богом. Хтось скаже, ну ви відповідь очевидна, звичайно, я людина, Бог є Бог. Але в практичному нашому житті це питання дуже часто не таке вже є очевидним. Дуже часто людина, можливо, не говорить про це, можливо, навіть не думає про це, але підсвідомо дуже часто людина може жити так, ніби вона є Бог, а Бог – це той, хто лише є моїм рабом, якого я буду кликати, коли мені погано, коли мені щось потрібно, коли мені потрібна допомога, захист, я буду кликати до Бога. Навіть я буду, чомусь, знаєте, люди бувають, коли все добре, вони Бога навіть і не згадують. Коли погано, тоді вже починають критикувати Бога, казати: Бог, чому ти це допустив, і так далі. І це говорить про те, що людина вважає, ніби то Бог є моїм слугою, моїм рабом, а я є паном у своєму житті. І, звичайно, при такому розумінні людина ніколи не навчиться бути вдячною Богу. Але якщо ми дійсно навчимося ставити перед собою це питання, хто є хто в моєму житті, відповідати на нього правильно на підставі Біблії, тоді ми навчимося дякувати Богові. Тому що Біблія говорить, наприклад, книга Вихід, 10 розділ, 2 вірш. «Щоб ти розповідав в уші сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті, та про ознаки мої, що вчинив я серед них, і ви будете знати, що я Господь». А в цьому перекладі говориться як факт, що ви точно будете знати. Але в інших перекладах говориться, щоб ти пізнав, що я Господь. Тобто ми бачимо, що Бог все робить і все робив в житті народа ізраїльського. Він виводив їх з Єгипта, Він робив оці великі чудеса, Він провадив їх через пустелю, навчав їх.
І ми бачимо, єдина ціль всіх Божих діянь виявляється дуже простою. Щоб люди, щоб народ пізнав, що я Господь. Ця фраза повторюється в Біблії ледве не 200 разів, майже 200 разів. І Бог повторює раз від разу, кожен раз повторює, я все роблю у вашому житті тільки для того, щоб ви пізнали, що не ви боги, не людина Господь, а що я Господь, як він сказав через пророка Ісаю, 45 розділ, 22 вірш, зверніться до мене і спасетесь, всі кінці землі, бо я Бог і нема більше жодного Бога, нема більше іншого Бога. Немає, тільки Він є Господь, Творець, Спаситель, Він є Господь, і більше жодного Бога нема. Тобто, коли ми задаємо собі питання, хто є хто? І я відповідаю собі, я людина, я раб, а Він є Господь. Тоді дійсно я буду вдячний Богові. Я навчуся дякувати Богові тільки тоді, коли я зрозумію, хто є хто у наших стосунках. Він є моїм господарем, Він є моїм творцем, Він є тим, від кого залежить все моє життя, хто дає мені абсолютно все в моєму житті. І я нічого не можу дати Богові. Я нічого не можу зробити так, щоб щось йому додати до того, що він Бог. Ні. Я можу лише зробити одне. Можу бути вдячним моєму Богові. Друге питання, спираючись на цю історію з господарем та рабом, можна задати таке: а чого ми варті? Чого ми варті? Справа в тім, що, можливо, цей раб, він був куплений цим господарем. Господар заплатив за нього. Він піклується про нього. Він дає йому все необхідне для життя. Він дає йому змогу заробити для того, щоб відплатити, можливо, свій борг. Чого ми варті? Чого ми варті? Сьогодні дуже така модна теорія про самооцінку, такі психологічні ідеї про самооцінку, про те, що занижена самооцінка – це завжди погано, її треба завжди підвищувати. Але це хибна ідея. І чим більше в людини буде самооцінка підвищуватися, тим менше вона буде дякувати комусь з людей, а тим більше і Богові. Давид в Псалмі 8, 4-5 вірш Одного разу він якось подивився на небо, і він каже: коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця і зорі, що ти встановив. Він бачить Боже творіння, він через це творіння бачить Творця свого, але далі він задає собі риторичне питання. То що є людина? Тобто, коли я все це бачу, велич Божого творіння, велич Творця. І далі він дивиться на себе. То що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Кажуть, що все пізнається в порівнянні. Коли людина бачить тільки себе і більше нікого, звичайно, вона буде думати про себе, про свою велич, про свою могутність, про свою індивідуальність, про свою унікальність і так далі, про свою велич. Але коли Давид побачив себе в порівнянні з величчю Божого творіння і самого Творця, то він побачив себе дуже-дуже маленьким і дуже-дуже незначущим. І він сказав, що то є людина, то що є людина, що ти пам'ятаєш, що ти згадуєш про неї. У порівнянні з величчю всього Всесвіту, космосу, планет, сонця, що є людина маленька на цій маленькій планеті Земля? І він дивується. Він дивується, що при всьому тому, що наскільки величне творіння, наскільки величний сам Творець, при цьому він пам'ятає про свою людину, про своє творіння як людина. І він згадує про нас, він згадував про Давида, і він пам'ятає нас. Тобто ми можемо бути вдячними, коли дійсно зрозуміємо свою вартість. І всі найвеличніші люди Божі, вони говорили про себе, що я ніщо, я порох та попіл, я той хробак. Дуже багато таких зневажливих, низьких порівнянь вони говорили про себе. Я нічого не вартий. Але в цьому і є вартість людини, коли вона розуміє, що нічого не вартий, але наша вартість, вона в Бозі, вона у Христі. Тільки у Христі людина отримує цінність. І якщо ми це будемо розуміти, і чим більше ми будемо це розуміти, тим більше ми будемо вдячні тому, хто нас так оцінив. Він нас оцінив. Чого ми варті? І третє питання. Варто задати собі питання не тільки хто є хто, не тільки чого ми варті, а і третє питання, хто кому винен. В цій історії ми бачимо, що господар своєму рабові нічого не винен. Чому? Тому що він його придбав, він заплатив за нього свої власні кошти.
Він забезпечує його роботою, він дає йому все необхідне, одяг, він дає йому можливість заробити, він піклується про нього. І господар нічого не вартий, не винен своєму рабові, але раб усьому винен своєму господарю. Книги Приповістей, 22 розділ, 7 вірш так говорить. Багатий панує над бідним, а боржник раб позичальника. Сьогодні дуже такі великі проблеми в людей тоді, коли вони беруть в борг, коли вони беруть кредити. І це такий зашморг, це такі мотузки, які зв'язують людей, пов'язують з тими фінансовими установами. І дійсно люди потрапляють у таке рабство, що дуже-дуже важко з цього вийти. Це окрема тема фінансових наших проблем, як розпоряджатися фінансовими. Але той раб, напевно, він став боржником своєму господарю, тому що він завинив. У когось позичив, не зміг віддати і потрапив таким чином у рабство. Хто кому винен? Господар нічого не винен рабові, раб усьому винен господареві. Так само, якщо ми будемо розглядати наші стосунки з Богом, ми зрозуміємо, що Бог нам нічого не винен. Одного разу в п'ятому розділі книги пророка Ісаї Бог заспівав таку пісню про свій виноградник, про те, що він насадив виноградник, він його обніс огорожею, він побудував вежу, він зробив точило, він насадив найкращий виноград і каже, я очікував, що цей виноград принесе добрі, чудові плоди. А замість цього він приніс дикі ягоди. І там Бог питає, розсудіть мене, що ще я мав би зробити для вас, чого я не зробив би? Чому, коли я зробив оце таке, ви... У відповідь я отримав зовсім інше, на що розраховував. Нам Бог дав все необхідне, і саме життя, і в нашому житті все, що нам потрібно, Бог нам дав. Ми Богу нічого ніколи не дали і нічого не можемо віддати. Тому хто кому винен, звичайно, ми винні Богові. І ми ніколи не зможемо цей Бог повернути. Але при цьому Бог дає нам благословіння своє, при цьому Бог робить нас своїми дітьми, і при цьому Він дає нам спадок у Ісусі Христі. Він дав нам спасіння, нічого не вимагаючи на взаєм, але очікуючи тільки одного, тільки однієї реакції – бути вдячним. Бути вдячним. Ісус Христос Коли він питав, можливо, себе, хто є хто, він є Творцем, він є Господом, але при цьому він став рабом, а нас підняв до рівня своїх братів. Христос, можливо, задавав собі питання теж, чого я вартий? І Христос є найвищою цінністю у Всесвіті. Але при цьому ми, люди, оцінили Його 30 срібняків, вартість раба. Ісус Христос, коли, можливо, ставив перед собою питання, хто кому вартий, хто кому винен, Він нам нічого не був винен, а ми винні все йому. Але Він віддав себе для нашого спасіння. Тому найкращий спосіб віддячити Богу сьогодні – навчитися дякувати. І перший крок, який ви можете зробити сьогодні, для того, щоб висловити свою подяку Богу, це не просто сказати, ну, Боже, дякую тобі, і жити далі, як ви жили. Це абсолютна невдячність. Варто не просто сказати «дякую тобі», а варто зробити крок до Ісуса Христа, який, будучи господарем, став рабом, який, будучи всім у цьому всесвіті, став нічим, який нічого нам не був винний, але при цьому віддав своє життя для нас. Як ми після цього можемо бути невдячними? Тому я запрошую, хто хотів би в перший раз у своєму житті висловити вдячність Господу, не просто скажіть: Боже, дякую тобі за все, а схиліться перед Ним. Визнайте Його своїм господарем, а себе Його рабом. Визнайте те, що ви нічого не варті, але просіть у Нього спадок. Визнайте, що Він вам нічим не винен, а ви завинили перед Ним, живучи в своєму гріховному житті без Нього. І сьогодні Він може простити вам всі ваші гріхи і все життя робили тільки одне – дякували Йому за все. Амінь.